Всім привіт! Давно не записувала відоси, але зайшла в творчу студію, побачила ваші нові коментарі і вирішила все ж таки записати ще нове відео. Я вже зробила нарощування на двох нігтях гелевими тіпсами. Зараз покажу коротенько, швиденько, як то робити. Робимо стандартну підготовку і зараз будемо клеїти гелеву тіпсу. Під низом робимо підложку з прозорої каучукової бази. І тоді бажано ж на цю ж каучукову прозору базу приклеїти саме гелеву тіпсу. Сьогодні я буду робити, точніше тестувати пігмент, і ним сьогодні попрацюємо. Підбираємо підходящу гелеву тіпсу. У мене ось такі гелеві тіпси з AliExpress, вони дуже класні, тим, що вони тоненькі і нема великої сходинки біля кутикули. Саме ось на Аліку в основному їх і замовляю. Заздалегідь, щоб в мене весь час було стільки, скільки мені потрібно. Далі, як я сказала, бажано, я працюю кольоровою, але все ж таки я б рекомендувала вам для стійкості покриття, довготривалого покриття брати прозору каучукову базу, саму надійну, яка у вас є там, саму найкращу, якщо ви вже якось працюєте, ось саме на неї клейте. Ось таким шаром, не товстим, не вирівнюючим, не самим тоненьким, таким шаром наносимо на ніготь, не просушуючи, притискаємо щільно гелеву тіпсу і поміщаємо в лампу. Або якщо у вас є ліхтарик, причеплений згори, то буде найкраще підсушити таким чином. Я сушу в лампі, піднявши одну частину лампи трохи догори, підставивши туди якісь коробочки, щоб могла поміститися друга рука, якою я тримаю цю гелеву тіпсу. Гелеву тіпсу обов'язково треба тримати, аж доки, допоки база наша не заполімеризується, щоб ця тіпса приклеїлася. Не забувайте проходитись по гелевій тіпсі з серветкою, змоченою в ацетоні. Щоб не пиляти, не шліфувати нічого, протирайте серветкою, змоченою в ацетоні. Зверху я знов наносю базу, але це не для стійкого покриття, а чисто так, щоб було тонування. Я хочу зробити ось такий ніжно-рожевий колір. Поправляю все, підрівнюю. Сьогодні не модельні нігті, для себе чисто роблю, тому щось там до чогось самого маленького я там прискіплюватися не буду. Знімаю липкий шар і далі будемо тестувати саме пігменти. Я маю два пігменти з одного магазину і один з іншого. Хто підписаний на другий канал, той вже бачив відео, тільки вчора виходило на каналі з тестуванням, але я робила це покриття тестування на липкий шар, а сьогодні буду робити в матовий топ, як ви мені порадили під тим відео, і спробуємо подивимося, яка буде різниця, чи буде різниця чи комфортніше мені буде наносити саме на матовий топ, а не на липкий шар. Ну, коротше, зараз будемо дивитися. Я зараз ось так перекриваю нігті матовим топом і відправляю в лампу. Матовий топ в мене поки що до сих пір від Комільфо. Це не реклама, в принципі, більш-менш такий непоганий топ. До цього був Uno. Uno також був непоганий, але вони трошки відрізняються, хоч, напевно, надала б я перевагу більше від Комільфо. Але мова зараз не про те, і це не реклама. Давайте будемо брати вже ці пігменти. Хто не підписався на мій основний канал, я залишу вам посилання в описі. Якщо забажаєте, можете зайти подивитися, як я цей самий пігмент втирала собі саме в липкий шар. І підклала ось так серветку, бо пігмент – це така штука, що буде все повністю в пігментові. Зараз і рукавички, і руки, і пальці, і стіл, і фон, повністю все буде. Спершу я пробую, тестую його втерти пензликом. Це такий пензлик для градієнту, який я купляла в Аврорі, а тоді попросту його підстригла, щоб він був трошки коротший. І ось я цим пензликом намагаюся втерти цей пігмент в матовий топ. Матовий топ має бути достатньо просушений і, ну, коротше, пробуємо. Що хочу сказати в першу чергу? Ну, якось воно дивно трохи здається. Я в тому відео вчора на основному каналі казала, що ось цей рожевий пігмент, він ніби якийсь цукор, ніби якась присипка, а не пігмент. Він відрізняється дуже від того салатового, який ви зараз бачите на столі зліва. Там є ще помаранчевий. І, ну, коротше, я подумала, що це якась просто присипка. Але реально він зараз втирається в матовий топ краще, ніж попросту в липкий шар. Подивіться, я вже й пальцем так втираю. І за рахунок цієї зернистості воно, ну, нормально туди якось сідає. Я ще думаю, чи взяти якийсь сахарок, присипку попросту крупнішої такої фракції, спробувати втерти, може ще щось вийде, але то потім, ладно, не будемо відволікатися. Але хочу сказати таке. Таке собі воно виходить, все одно не виходить такої щільності, як би мені хотілося, може трошечки на якийсь відсоток краще, ніж те, що я втирала в липкий шар, але все одно щільності мені не вистачає. І це ще я все втрала саме, як ви бачите, в мене фоном нанесена рожева доволі таки база.
Не знаю, я чомусь очікувала такий прямо вау-ефект. Я думаю, все ж таки на щось мокре або липке його краще втирати. Хоча, в принципі, тут мені сподобалося втирати це все в матовий топ. Воно якось так цікавіше і простіше, напевно, то все робити. Ось тут ще є два пігменти, ось такий зелений, хоча він на відео у вас зелений, але він такий салатовий, яскраво салатовий, просто не передає камера реального кольору. І ось такий яскраво помаранчевий. Якщо придивитися гарно, то ми бачимо, що помол в цих присипках, трьох цих пігментах дуже різний. Ось цей помаранчевий і салатовий, вони дуже-дуже такі, як мука. Реально, ну це реально пігмент. А то, якщо насипати в якийсь гель, то щось буде дивне, то буде не пігмент, а якийсь декор. Ну, коротше, щось не те, що потрібно. Пробую тепер цей салатовий, давайте спробуємо, подивимося, що воно вийде. Починаю також втирати саме пензликом, ну і таке собі також виходить, щось ніби втирається. Саме на екрані зараз я дивлюсь, воно ніби і втирається, ніби прикольно, але ось щільності все одно мені не вистачає. Чомусь мені хотілося б більше, знаєте, такий насичений, ніби ми нанесли саме гель-лак, такий, щоб був якийсь такий класний насичений колір, але, можливо, я дуже забагато хочу від пігменту, чомусь мені так хотілося, але виходить, як виходить. Також намагаюся розтирати то все пальцем, але пальцем виходить трохи гірше, я не тільки втираю, а виходить, що я його ще більше витираю. То хочу сказати, ось цей дрібніший пігмент, напевно, в липкий шар втирався краще, ніж в матовий топ. Хоча, в принципі, якщо робити якісь ефекти градієнту, то воно доволі таки прикольно виглядає. І, ну, такий своєрідний дизайн виходить. Давайте ще зробимо рожевий, ось тут повтираємо. Чомусь я відставила помаранчевий, точніше не захотіла його втирати. То продовжую далі втирати рожевий на вільний край і, ну, клас, градієнти можна робити, переходи можна робити, і це, напевно, буде фішка, щоб зробити градієнти якісь, але відтінки будуть доволі такі легкі, ненасичені, доволі легкі відтіночки. Якщо це вас влаштовує, то, в принципі, чому б ні. І я тут дивлюсь зелений, дивлюсь рожевий такий, і думаю, напевно, я залишу ось так рожевий. На мізинці я трохи спробувала помаранчевий. Помаранчевий краще втирається і щільніше, аніж ось цей салатовий.
Далі я вже не стала помаранчевий, тому що я вже вирішила зробити дизайн кавунчик, і так я все повтирала. Далі легким таким м'якесенькою щіточкою, не грубою, постирала зайві ось ці пудрочки, ось цей пігмент, щоб коли я буду перекривати топом, воно все не розтягувалось. Ну і далі перекрила все то топом, і ось так в мене вийшло. Далі помалюю трохи щось в стилі кавунчика, але на швидкоруч дуже там якесь художество не буду вимальовувати. Ще забула підпиляти вільний край, ось тут торці, обов'язково треба їх трошечки підкоригувати, підрівняти, тому що від основи залишаються якісь частини пластику з цієї гелевої тіпси, тож завжди поправляйте ось тут щось в формі, обов'язково. Ну і далі роблю малюнки, і малюнки, я не знаю, чомусь я не зазняла, якось відволіклася. І давайте подивимося, що в мене вийшло в результаті. А ні, все ж таки трошки зазняла, але не повністю. Ну, коротше, я беру по таку щільну, доволі щільну гель-фарбу. Це від Коді, вона вже в мене не знаю скільки років, до сих пір нею працюю. Вона дуже щільна і тоненький пензлик. І вимальовує якісь щось схожі такі лінії на шматочки кавуна. Так, вже хочеться кавунчиків, вже з'явилися перші кавуни в магазинах, але там ціни просто космічні, тому будемо кавуни малювати зараз тільки на нігтях, це, напевно, буде дешевше. Тож вимальовую такі якісь лінії, якісь ще додам сюди крапочки, це будуть у нас кісточки кавуна, просушую це в лампі і, напевно, все це перекрию матовим топом, чомусь мені в матовому топі, не знаю, з матовим топом класно такі малюнки, вони якісь більш виражені, більш цікавіші. Під блиском глянцевого топу чомусь ці малюнки не так виглядають симпатично. Давайте дивитись результат, що в мене вийшло з цього малювання.
А ось результат, подивіться, такі кавунчики, і камера фокусується на обличчя журналу. Так що вам такий лайфхак, якщо камера не фокусується, завжди камери фокусуються на якесь обличчя, тому ось так грається мій кадр. Якщо хочете більш чіткий малюнок, то треба просто прикривати обличчя на фоні. Ось таким чином все в мене вийшло, в принципі, непогано. Це все вийшло пігментом, такі малюнки. Пишіть свої коментарі, чи вам сподобалися такі кавунчики мої ранні, можемо так сказати. Добавила ще зерняток. Ну, прикольно, мені в цілому подобається. І, ну, пігмент 50 на 50. Повторю ще 351 раз, що щільності хотілося б набагато більше. Але як основа якихось декорів, якщо хочете ніжну таку якусь текстуру, то доволі непогано і прикольно це все виглядає. Я чекаю ваших коментарів, можливо, ви напишете ще свій досвід роботи з пігментами, як втираєте ви, бо я минулого разу, бачите, в минулому відео це все робила в липкий шар. Далі ви мені написали, що в основному типу робиться це все в матовий топ. Ну, як ви бачите, можна робити і так, і так, кому як забажається, кому як заманеться. Тож все, на цим буду сьогодні закінчувати. Дякую за перегляд, всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео.